Вітання, друзі! Сьогодні у нас така риба монстр, як осетр Левіафан на рідному нашому Дніпрі. Дивіться, що треба зробити. Банку мідій знайти. Зроблено, в мене вже це я раніше знаходив. Але покажу, здається, пам'ятаю так, де я її знайшов. Ну і оце це все. Покажу, але головне я зосереджу на щуках. чотири із п'яти я вже зловив. Тільки що зловив, увімкнувся. Зараз я там зразу з'являюся. Ось піщить, і все. І час втратили. На жаль. Дивіться. Де, де ви ловите? Місця лову. Ось тут під корягою щука просто шикарно ловиться. Ну, ніде краще я не ловив. Тобто воно дуже швидко тут приходить. І уніки, і трофи. Ну, нам треба дев'ять плюс, а це і трофи, і уніки. Правда, не всі трофи, але повинні вони приходити. Ловлю на крупний живець, як бачите, гачок шість нуль. Закидую приблизно кудись сюди. Приблизно. Зараз буду дочікуватися. Як зловлю вже, напевно, щуку. Ну, там ще є одна моя точка, я пробував, вам покажу її, теж сплаваю. Ось тут, де чувачок цей ловить, цій заводі є вона. Але мітку не поставив, тільки трофа ловив одного і все. А уніків не було. Але, на жаль, на жаль. А там, а де шукати оце ці е, м'яту шукати, печеньки, знайдіть пачку печива. Не знаю, де шукати, але буде, я так розумію, що цю водяної м'яти треба зберіть. Зберіть, тобто мається на увазі, типа, вона тут, наприклад, буде ось так на стульчику лежать, нам треба буде нажати і забрати її. Думаю, це все буде так. Дивіться, ви слідкуєте за часом ось, ось цим ігровим. п'ятнадцять, п'ять, п'ята година ранку, шістнадцять хвилин. Я ставлю на паузу, а як буде вже щука, потрібно нам розміром, тоді увімкнуся. Вмикаюся, є клювання щуки. Не знаю якої, сподіваюсь, гарної за розміром. Можливо, в залік піде, можливо, ні. Скоріш за все, що не в залік. Да, не в залік іде, на жаль, щука. Але що поробиш? М, на п'ять кілограмів. Нічого, будемо продовжувати. Наступне клювання, вмикаюся. Сподіваюсь, що це буде дев'ять плюс.
Так, вмикаюся, ось, о, загинає. І це, на жаль, не воно. Ну, я так скоріш за все зрозумів, що унік зійшов, тому яким чином ми робимо? Сідаємо в лодку і їдемо на другу точку. Заодно покажу вам її. Газуємо на повних парах. З каяком вам по Дніпру, по Дніпру буде тяжко, говорю, ганять. Але якщо навіть буде набагато легше, набагато легше, якщо ви... Господи. Набагато легше, якщо ви візьмете це, як його, в оренду човен. Так, ми тут. Дивіться, став підставочку. Отаким от чином. Е, і лов... я ловлю, е, вудку закидаю сюди, а донечки оце цей уголок, так сказати, під е, очерет, чи очерет, чи лілії водяніці. І повинна приходити. Це я вже путаюся, це, це шостий, господи. Сьомий. Раді було важко, капець, <laughs> коли в тебе тих дофіга спінінгів. Таким, чин... таким чином, так, по-моєму, вудка четверте. Да, четверте. Е, дивіться, пробував ще на ловить на коливалки і так далі. Тобто на спінінг, на всякі блешні. Не йде щука, йде тільки до п'яти кілограмів, і молоді часто приходять. Тому не раджу з цими щуками. А, раджу отак от доночки ваші розкинути чи мачти і ловить собі. Дивіться, як буде перше клювання, я вмикаюся. Знову є клювання, цей раз уже на мачту. Та куди ж ти на човен? Коротше. Я не знаю, це якась капець. Це я не знаю. Господі, та... Вже легше так буде їхати, чим заводить його. Я не знаю, що, що з цим робити, як це, як це витримувати. Просто не знаю. З цієї точки ушов опять унік. Троф рідко приходить той, що треба. двадцять шість минут. Прямо. М. Следующий пік який? Тоже такий самий. Значить, дивіться, збиваємо.
Ладно, подождем. шість секунд. Не то зробив. Це якийсь в мене сьогодні такий день везучий. Все, аж на цей день перемотуємо. Фарм якийсь навіть виходить на цих щуках. Пів відео зроблю з цими щуками. Йдемо на ту точку, вона мене, вона мені більше подобається. Летимо. Господи, куди я поїхав, туди ж не проїхати просто. Вузенько. Так, прилітаємо. Вилазь. Вилазь, все. І продовжуємо тут ловити. Не знаю, як уже. Знову буде якесь клювання, увімкнуся. Коротше, друзі, є якесь клювання. Нарешті. Нарешті, ура! Це буде... А, я дивлюся ось сюди. Це тяне, думав, що то я тягну. Щоб цю встигнуть було б добре. Ну це в нас троф, скоріш за все. Он зверху ще залік піде чи не піде. Пішло. Прекрасно. Це трофчик. Беремо цю, витягуємо. А теж щось файне. Сподіваюсь, що то... А, ні, то не унік. Ну нічого. Так, до речі, треба показати вам, де я банку ту міді зібрав. Це щось забув просто так за неї. Так, дивіться, швиденько. Берете на цей острівок, тепаєтесь. Ось тут оп, знаходитесь. І отут баночка мідії була, здається. Да, то тут була банка мідій. Нема нічого, нема. Дивіться, як я знайду якусь м'яту чи пачку печива, я увімкнуся. Вмикаюся, ось знайшов е, водяна м'ята. Так, важко вам об'яснити, ось. Отримуємо її в, її в рюкзак. Отак отут проходив, і отут мені з'явився цей знак. Так, проходив, і ось тут воно було. Показую, де. Ось. Саме ця локація, це очерет... очеретяний кіт. І ось тут буде ваша м'ята одна. Не знаю, як знайду печиво чи знову ж таки м'яту, увімкнуся.
Вмикаюся, ось, здається, як вона виглядає, ця м'ята. Печиво вообще не можу знайти, це капець як тяжко. Але ось ця м'ята, да. Це так вона виглядає, забрали ми її. Дуже важко, дуже говорю, знайти його все. Сало. Стільки сала вже, а це що? Ну нема що, вообще нема. Ладно. Уже, навірно, як знайду знову щось, увімкнуся. Вмикаюся, знайшов ось останню м'яту. Ось вона знаходиться. На карті показую. Ось сама карта, зближаю. На оце цьому прямо уже все, кончику цього півострову знаходиться ось ця м'ята. Залишається печиво, саме складне. Не знаю, де воно, будемо шукати, як знайду, увімкнуся. Е, нарешті я це печиво знайшов. Фух, надіюсь, це воно ж, да, да. Ура! Дивіться, де я його знайшов. Ось бачите, це мітка на щуку, тут ось така ямка, вход біля цього насоса води, і біля нього ж буде зразу тут це печиво, будиночок, і біля нього печиво. Так, відслідковувати місію, відслідковується, все. Дивіться, я щас споряджаю все і пливу на ту точку, де він ловиться, і тоді вмикаюся. Так, я приплив нарешті. Е, ось мітка. Це вже кінець локації майже. Ось тут ми будемо його ловити в цій ямі. Закидаємо, використовую його годівниці е, фідерні, закриті. Назад трошечки здай, дякую. Е, трошечки, о, господи, от його годівниці плове. Як буде перше клювання, я вимкнуся. А, до речі, за час. Примотуємо на найліпший пік. Все, тепер ставлю на паузу, закидаю, будемо дочікуватися цього монстра. Дивіться, вмикаюся, он монстр, бачите, з'явився під водою, ще не клюнув. Але оп. Що це було? Коротше, дивіться, як знову ж таки він клюне, я увімкнуся. Знову він приплив, он під водою. Тепер треба якось обере. О!
Все, пливу за ним. Де, дивіться, це ж з підрулькою цією дуже легко. Дивіться, він мене забагрився. А, все, розбагрився. Бачите, він здоровий. Я ж його легко витягнув, то що в мене ця підрулька крута. А тому дивіться. Ось такий от монстр. Зараз зафоткаю його. Знову цей баг, як з тим коропом колосом. Забрати його, ну, в принципі, я і так його не забрав, бо зараз виправлю це, наставлю на паузу, зачекайте. Дивіться, зайшов. Як бачите, мені дев'яносто сім. <laughs> дев'яносто сім залишилося до нового рівня досвіду. Е, дивіться, які в мене снасті, на що ловив. Все дуже просто, все дуже легко. Ну, звісно, треба спочатку знайти ті мідії. І взагалі буде легко. Е, зубокрюк ж, да? Шматки риби великі. Використовуйте те, на що у вас клює білуга. Це, в принципі, єдине. Приходить він дуже швидко. Я думаю, що цей зубокрюк це, зубокрюк це аналог гачкам десять нуль. Але не знаю. Буду ще, може, на нього щось ловити. Тому дивіться. Сподіваюся, вам це відео було корисно. Будь ласка, проставте лайк. Я ті, я ті мі... Я ті печиво так довго шукав, я не знаю. Наверно, години дві з половиною реального часу. Ну, коротше, дивіться. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, лайки, підписки. Всім до нових зустрічей.